Хто вгадає, що це буде? М? Ну і так, наше маленьке поповнення. Зовсім невеличке для такої кролички. Саме чудно, що всі 4 рази, що вона наводила, було так мало. Виходь, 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 виходь. Потім погодуєш. Оп. Один. Два. Три. І п'ятнистик 4. Ну, а тут у нас теж красивики. Зараз в лоточок їх повикладаю, якщо кролиця мене не з'їсть. Один. Два, яке прикольне. Три. Чотири. Ой, який тигрик. 5. 6. 7. От і 8. Пушок заберем. О, важко лупляться. А мамка отака. О, мамзель.